Трамп сказав, що російська економіка близька до краху. Ми це чуємо вже приблизно три з половиною роки. Так, вона якось так близька до краху, ну чомусь не настає. Ну, можемо чекати. На жаль, у українців мало часу, на відміну від росіян. У мене, ймовірно, все ще хороші відносини з Путіним, сказав Трамп, але він не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся з Зеленським, щоб передати Україні нову зброю. Звісно ж, це все пустий звук, порожній, вибачте. Так, є ініціатива P U R L, але ну, немає, скажімо так, масштабних постачань. Є закупівлі, домовленості, але щоб так, щоб якось щось з ніг на голову, поки що такого не було. І тут, напевно, не варто очікувати. А, ну і, власне, до... Дональд Трамп, вибачте на слові, слова Дональда Трампа прокоментував очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, написавши у себе на ресурсі таке. Трамп продовжує грати на ключових слабкостях Путіна, написав Коваленко, якого бачите на своїх екранах. Він його принижує, вважає очільник Це Пе Де. Говорить про великі черги за бензином в Росії, про півтора мільйони втрат у війні, про нерозуміння, навіщо цю війну продовжувати. І справді фантазії Путіна про окупацію України і вплив на Європу вилилися у перетворення Рашки на сировинний придаток Китаю. Це вже продовження теми паперового тигра. Путін психопат, вважає Андрій Коваленко, ми поділяємо цю думку. Психопати найбільше бояться приниження. Путіна били в школі, принижували, знущалися з нього, витирали ноги. Можливо, поведінка його дійсно нагадує такі патерни. Подивіться на тих, кого принижували в радянській школі або в школах дев'яностих. Ну, для мене це взірець Дмитро Медведєв. Там, очевидно, таке було, адже це ніщо ображене на весь світ. Але мова не про нього. Вони ж переважно всі такі ж, як Путін, закомплексовані психопати. Це для мене, знову ж таки, Медведєв. Нарешті в США почали хоч трошки розуміти слабкості сучасної Росії. І ось тут відразу в коментарях, якщо ви підписані на пана Коваленка, ви могли би читати, що там дуже багато незгодних. Я теж не згоден з цією позицією. Трамп не принижує Путіна. Трамп натякає Путіну, що, чоловіче, в тебе з економікою не окей. Ти втрачаєш населення, може, ти закінчиш з війною. Але Трамп, напевно, не розуміє, бо він і не хоче про це думати. Ми розуміємо. Путіна цим не налякаєш, не принизиш, не змусиш зупинити війну. Йому байдуже на поголів'я, що наражають в деревнях. Йому, ну, якби так дуже було погано з економікою, ми б бачили це в зоні бойових дій. До скільки там рекорд був, боюся помилитися, сімсот-вісімсот шахедів, кожен з яких в середньому коштує тридцять тисяч доларів за ніч. Це проблеми з економікою? Ну, я економічно не бачу тут. Тобто вісімсот елітних автівок знищені десь на території України за одну добу. І потім наступної ще сто вилітає, і так щоразу. Це проблеми з економікою? Не бачу. Я не економіст, це на мій хлопський розум. Ну, власне, багато ще можна про це говорити, але тут я розумію, чому пан Андрій так говорить, яку посаду він обіймає. Будь-яка критика Трампа з його вуст була би сприйнята як офіційна позиція, але зрозуміло, що, ну, трошечки так Редагував цей пост Андрій Коваленко, тому що нічого не принижує Путіна, ніяк не принижує Трамп. Трамп танцює перед ним, Трамп виціловує його. Трамп, ми вже тисячу разів наводили цю аналогію, і я, і колеги. Трамп поводиться як закоханий в ту людину, з якою немає шансів. Намагається привернути увагу і сказати, що ось я, ось я ж можу. А та друга половина, вона не реагує на це. От, власне, так воно і є. Зеленський хоче томагавки. У нас багато томагавків. Вам потрібні томагавки в Аргентині, сказав Трамп. До біса тут Аргентина, вибачте, незважаючи на місце перебування. Питання, при чому тут Аргентина? І що означає, вам потрібні і в нас багато? Це означає, що ти даси їх, чи ти просто вихваляєшся? Ну, тобто, за рівнем жалюгідності, якби була премія, Нобелівська премія за жалюгідність і нікчемність, то, напевно, навіть номінантів би не було. Дональд Трамп був би один в номінації, офіційно би привітали і можна би було робити банкет. Бо наскільки жалюгідного президента, я каюся за свої слова, я, в принципі, не відмовляюсь від того, що Джозеф Байден дуже сильно боявся російського агресора, через те не ухвалив величезну низку рішень, які би допомогли Україні, якби були своєчасними. Але він принаймні розумів, що Путін терорист. Ну, просто боявся. А от Трамп, він боїться, заграє, витанцьовує перед Путіним і ще й намагається зберегти обличчя. Тобто, ну, більш жалюгідного президента, мені здається, не тільки в історії США. Важко знайти багато. І актор був президентом США. Як люблять говорити опозиціонери, актор президент України. Актори були президентами або є президентами, або коміки, або музиканти в різних країнах. Але не актор, бізнесмен, начебто, здавалося б, наскільки жалюгідного президента США, напевно, та й не побачить у своїй історії. Хоча все можливо. Що ще сказала ця людина? Ось це, що мене тригернуло, вибачте, будуть суб'єктивізми. Володимир Путін мав виграти ту війну за один тиждень, але вступає у свій четвертий рік. Якщо мав, то чому ж він не виграв? Захід не давав нам нічого. Україна була з залишками озброєння, пам'ятаєте, від вибухів на складів, до того, що нам фізично нічого не передавали, а, а решту ми е, видали ще в дев'яностих Росії, як то кажуть, за газ е, розрахувались, не кажучи про ядерний арсенал. Україна була покинута на призволяще. Джозеф Байден у Польщі наприкінці березня, коли там був один з е, таких от благодійних концертів, я дуже добре пам'ятаю, була трансляція. Е, Джозеф Байден у Польщі, коли його запитували про те, що як допомогти Україні, він, е, власне, просто брав українську дитину із біженців на руки і робив вигляд, що нічого не відбувається. Так от, чому ж Путін тоді не виграв за тиждень, а чотири роки тягне? Тому що він хоче? Ні, тому що йому не дає українська армія.